Пресвята Діво Марія, у моєму серці багато турбот, хвилювань і сліз. Я знаю, що ти бачиш кожну мою тривогу. Я вірю, що твоє серце завжди відкрите для мене. Обійми мене своєю материнською ніжністю, візьми мої страхи і заміни їх на мир, витри мої сльози і наповни душу світлом. Дай мені відчути, що я під Твоїм покровом. Пресвята Марія, покрий мене своїм покровом, закрий мою родину від усякого зла. Нехай у нашому домі панує тиша і любов, нехай серця наші будуть сповнені вірою. Коли мої думки розбігаються, зведи їх до молитви. Коли серце тривожиться, прошепочи мені про Божу любов. Коли я гублюся, вкажи мені правильний шлях. Коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Коли я сумніваюсь, зміцни мою віру. Дай мені спокій у словах і діях, дай мені лагідність у розмовах із рідними, дай мені терпіння, коли щось не виходить, дай мені тиху радість у простих речах. Я знаю, що під Твоєю опікою навіть ніч здається світлішою. Я знаю, що Ти завжди ведеш мене до миру, і я дякую Тобі за кожну мить спокою, яку Ти даруєш. Маріє, залишайся поруч завжди, будь моїм захистом у світі, що шумить і метушиться, будь моєю тишею, коли все кричить навколо, будь моїм миром, коли серце хвилюється, і нехай з Тобою я завжди знаходжу спокій. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Матір милосердя і небесна заступниця, з вірою і довірою приходжу до Тебе в часі моєї тривоги та неспокою. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей, поглянь ласкаво на мої страждання і допоможи мені знайти мир.
О, пречиста Діво Маріє, бачиш, як тривожиться моє серце, як важко мені знайти спокій у душі. Огорни мене своїм ласкавим покровом і дай відчути Твою ніжну присутність поруч. Мати Божа, Ти знаєш причину моїх переживань і те, що тривожить мій розум. Допоможи мені віддати всі мої тривоги та страхи у руки Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Богородице Діво, дай мені ласку твердої віри, що Бог не залишає мене на самоті в ці важкі хвилини. Заспокій мої думки, наповни серце надією і миром. Маріє, прошу тебе, зміцни мене, щоб я могла подолати хвилювання, страх і сумніви. О, Пресвята Богородице, Ти матір усіх засмучених і тривожних, прошу тебе, допоможи мені прийняти ситуацію, яку я не можу змінити. Даруй мені впевненість, що з Твоєю допомогою я зможу подолати всі випробування. Матінко Божа, дай мені благодать тихого серця, щоб жодна життєва буря не могла похитнути мою віру. Допоможи мені знаходити мир у молитві та в Твоїй присутності. О, Пресвята Діво Маріє, віддали від мене будь-які негативні думки, які підсилюють мою тривогу, наповни мою душу світлом, спокоєм і відчуттям захищеності у Твоїй материнській любові. Богородице, будь моїм притулком і підтримкою, коли я відчуваю, що не можу впоратися зі своїми переживаннями. Даруй мені сили бачити надію там, де її важко помітити. Мати милосердя, передаю себе під Твій святий покров і прошу Тебе, допоможи мені пройти через цю тривогу з вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю, заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові.
Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби.
Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце, Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди. О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво. Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай Його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, я приходжу до Тебе в тривозі з серцем, що б'ється надто швидко. Страх стискає мене, паніка огортає, і я вже не розрізняю, де правда, а де лише уява. Маріє, в цю хвилину мені здається, що все виходить з-під контролю. Я гублю ґрунт під ногами, дихання коротке, думки тривожні, а душа моя шукає прихистку. Підтримай мене, коли не можу заспокоїтись, стань моїм спокоєм, тримай мене за руку, коли світ навколо розсипається, обійми мене, коли я вже не маю сил триматися. Марія неустанної помочі, будь мені притулком, навчи мене молитися, коли я не можу зібрати думки, навчи довіряти Богові навіть у хвилину хаосу.
Навчи віддавати Тобі мій страх, мов дитина віддає мамі сльози. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Я вірю, що Ти не залишиш мене наодинці з панікою. Твоя любов більша за будь-яку тривогу. Твій мир глибший за мій безлад. Прости мені, Маріє, що я не довіряла, що дозволяла страху жити в моєму серці. Я визнаю, що не пильнувала свій внутрішній світ, що не берегла миру, що не зупинялася в тиші, що не запрошувала Бога у мій щоденний неспокій. Прости мені, що дозволяла емоціям керувати мною, що слова людей для мене були голосніші, ніж Слово Боже, що втікала від молитви, коли саме вона мала бути моєю силою. Прости, що забувала, що ти завжди поруч, і що твоя любов здатна зцілити навіть хвилю паніки. Дякую тобі, Маріє, що ти приймаєш мене в моїй слабкості. Дякую, що не чекаєш, коли я заспокоюся, а приходиш в саму бурю. Дякую, що твоя тиша сильніша за мій крик. Ти моя надія, мій внутрішній спокій, ти ніжність, що заспокоює, світло, що не гасне, присутність, що не покидає. З тобою я пройду навіть через тривогу, з тобою не зламаюся навіть у хвилину паніки, з тобою поверну мир у своє серце і навчуся знову жити з довірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і тихим стогоном душі. У глибині душі я ношу біль, який ніхто не бачить, сльози, які ховаю навіть від найближчих. Маріє, ти бачиш кожну тріщину, кожен шрам мого серця. Прийми мене у свої материнські обійми, бо більше не маю сили йти. Зціли мою душу, втомлену від страждань і втрат.
Ти, що зберігала всі слова у серці, зрозумієш мовчання, в якому я кричу. Зніми тягар, який пригнічує мене, і подай мені світло, щоб знову знайти дорогу. Молю тебе, Богородице, випроси мені у свого Сина ласку душевного миру. Хай його ніжна любов огортає мене і загоїть те, що словами не вилікуєш. Прости, Марія, що я часто сумнівалася у Божій присутності, що ставала байдужою у молитві і обирала тишу замість довіри. Прости мені моє нарікання, коли я вважала, що Господь забув мене. Я згрішила байдужістю до Його благодаті, відвертала серце, коли Він стукав у нього. Я шукала відповідей у людях, а не в небесах, і сама себе втратила в морі тривог. Прости мої гріхи душевного відчаю, мої сумніви, що закривали шлях до віри. Прости мені, що я перестала дякувати. Та сьогодні я приходжу до Тебе, потребую тепла, прийняття і підтримки. Не відкинь мене, навіть якщо я слабка у вірі. Навчи мене жити з ранами, якщо їх не можна зцілити повністю. Навчи приймати біль із миром. Дякую тобі, Пресвята Діво, що завжди чуєш. Дякую, що твоє серце відкрите для всіх зранених, і я не є для тебе забутою. Дякую, що не перестаєш молитися за мене. Прийми мою молитву як щиру жертву серця і веди мене дорогою віри, миру й любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Маріє, Небесна Мати, я сьогодні приходжу до Тебе в тиші й сльозах. Моє серце втомилось не від тілесного, а від душевного болю. Я більше не шукаю слів, не шукаю порад, я шукаю Тебе, Твоєї тиші, тепла і розуміння. Ти, що стояла біля Христа, знаєш, як болить серце. Ти не уникала болю, ти обіймала його з любов'ю. Навчи і мене не тікати, а пережити, не ламатись, а дозволити Богу зцілити. Прийми мої сльози, Маріє, не як слабкість, а як молитву.
Я прошу, зціли мої рани, яких не видно, ті тріщини, що роками я прикривала усмішкою, ті спогади, що не дають спати, і ті образи, що досі тримають мене в полоні. Благослови мої ночі, щоб вони стали мирними, благослови мої дні, щоб у них знову було світло, благослови мої слова, щоб вони не ранили ні мене, ні інших, і мої думки, щоб вони не роз'їдали серце зсередини. Підтримай мене, коли мені здається, що я нікому не потрібна, коли душа втомлюється навіть від надії, коли я боюся знову довіряти, бо вже надто часто падала і підіймалася одна. Маріє, навчи мене любити себе не в гордості, а в ніжності. Навчи приймати час, біль і зміни як частину Божого задуму. Дякую тобі, Маріє, що ти не відвертаєшся, коли я розбита, що ти пригортаєш навіть коли я забула про молитву. Пробач, коли плутала добро із залежністю. Тепер я просто прошу, зціли моє серце, пречиста Мати. Зціли його так, щоб воно знову могло любити, щоб знову могло радіти щиро по-дитячому, щоб могло пробачити без залишку і вірити. Благослови мене на новий день, на новий рік, на нове життя. Покрий мене своїм покровом, ніжно, по-материнськи. Хай Твоя присутність буде моїм миром, а Твоя любов моїм зціленням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.